С Ш А піднялись проти свого лідера. Бунти повернулись, тепер на бік народу стають і демократи, і республіканці. Оголошення тарифів всім союзникам стало фіналом терпіння, і нині країна об'єдналась проти Трампа, який дійсно хоче звільнити Америку, але, схоже, лише від здорового глузду. Бунтівники вчинили шокуюче, і Трамп почав втрачати вплив. Що тепер буде у С Ш А, дізнаєтеся за мить. Ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми починаємо. У С Ш А масові бунти людей поширились на низку мегаполісів, особливо сильно після введення нових тарифів Трампа проти союзників. Учасники народних рухів виступають проти політики президента, зокрема щодо його відношення до Р Ф та здачі України Путіну і економічної війни проти Європи. Ці так звані повстання супроводжуються криками «Жодних королів», «Ілон Маск повинен піти», «Зеленський герой». Також тисячі протестувальників зібрались біля меморіалу Лінкольна у Вашингтоні, щоб підтримати Україну на тлі зростання напруженості між С Ш А і Україною через нову угоду щодо корисних копалин. Паралельно сотні дилерських центрів Тесла у С Ш А оточили бунтівники. І далеко не усі з людей мали мирні цілі, дехто вдався до крайніх заходів, навіть застосовуючи зброю. В Колорадо жінка кинула запальну суміш біля Тесла Кібертрак і обмалювала вхідні двері до салону. На думку The Washington Post, атаки пов'язані з політичними поглядами Маска, його підтримкою Трампа та участю в урядовому департаменті державної ефективності. Протестувальники, тримаючи в руках плакати з гаслами проти Ілона Маска та адміністрації Трампа, закликають зробити так, щоб Ілон пішов, зупинити переворот мільярдера, депортувати Маска. Також проголошують такі гасла, як «Є лише один мігрант, який забрав вашу роботу, Ілон Маск». Ніхто не голосував за Ілона. Ілон Маск руйнує демократію. А в повідомленні Boston Herald йдеться про те, що багато людей були поранені під час адміністрації Tesla Takedown в передмісті Бостона Уотертауні, коли водій авто вирішив протаранити центр авто Тесла в знак протесту. Повідомляється, що під час інциденту на місці події перебувало понад сотні протестувальників. І у свою чергу журналіст Нік Сортор пише, що напад на автосалон Маска є результатом того, що демократи і традиційні ЗМІ виступають проти Трампа та Маска. І також він додав, що бунтівники наклеїли написи на вікна ще одного шоуруму Тесла в Нью-Йорку з написом «Ліквідуйте Маска», хоча більшість протестів відбувалася в С Ш А. В рамках дня дій пройшли і міжнародні демонстрації. Ен бі сі News повідомляла, що протестувальники прийшли до дилерських центрів Тесла в Единбурзі та Берліні. Загалом після інавгурації президента С Ш А Трампа об'єкти Тесла зазнали щонайменше дванадцять атак, включаючи акти вандалізму, підпали і стрілянину. Так, в Массачусетсі зловмисники спалили кілька зарядних станцій Тесла. В Орегоні чоловік відкрив вогонь по вітрині автосалону Тесла з гвинтівки, А раніше намагався підпалити магазин за допомогою коктейлів Молотова. У свою чергу президент США Дональд Трамп пригрозив припинити федеральне фінансування будь-якої освітньої установи, яка допускає незаконні протести, і пообіцяв, що агітатори будуть викриті та ув'язнені. Про це він написав у Truth Social, і він виступив із попередженням після того, як в університетських містечках по всій країні пройшли антиізраїльські та інші демонстрації. Трамп заявив, що агітатори будуть ув'язнені або депортовані до країни їхнього походження. Американських студентів, залежно від тяжкості правопорушення, очікує або відрахування з навчального закладу, або арешт. Цитую, без масок. Дякую за увагу до цього питання, підсумував Трамп. А тим часом чотири республіканці в Сенаті США приєднались до демократів, щоб висловити рідкісний двопартійний докір президенту Трампу щодо його торговельної політики. Про це інформує Сі Ен Ен. Сенат прийняв резолюцію п'ятдесят одним голосом проти сорока восьми, спрямовану на блокування запропонованих адміністрацією Трампа тарифів на канадський імпорт. Чотирма республіканцями, які голосували разом із демократами, стали Ренд Пол, який виступав співавтором резолюції, Сьюзан Колінс, Мітч Макконнелл і Ліза Мурковські. Цей крок є рідкісним двопартійним виступом проти Трампа у Сенаті, очолюваному республіканською партією, та відбувається після того, як Трамп розкритикував цей захід та закликав республіканців голосувати проти нього. Вплив голосування у Сенаті може залишитися значною мірою символічним. Очікується, що лідери республіканської партії в Палаті представників не докладатимуть жодних зусиль, щоб докоряти Трампу за тарифну політику, і навіть раніше цього року намагалися заборонити такий крок. Очолювана демократами резолюція Сенату, яка має на меті засудити торговельну політику адміністрації, розроблялась вже деякий час і не була прямою відповіддю на заяви Трампа щодо тарифів, зроблені у середу. А ми нагадаємо, що президент США Трамп офіційно оголосив про початок торгової війни одночасно із усіма державами світу, анонсувавши мита до п'ятдесяти відсотків на імпорт до США залежно від країни походження. Оголошення Трампа стосувалось країн практично з усього світу, за винятком декількох держав, серед яких Р Ф. В Білому домі сказали, що Росія лишилась поза увагою, оскільки американські санкції вже унеможливлюють будь-яку значущу торгівлю. У свою чергу американський демократ Корі Букер провів історичну акцію протесту в Сенаті, виступивши із рекордною за тривалістю промовою, в якій він попереджав про загрози внаслідок політики президента США Дональда Трампа. А телеканал Сі Ен Ен також зазначив, що промова Букера відбулась на тлі зростаючого тиску на демократів з боку виборців, які вимагають зайняти більш жорстку позицію щодо Трампа. Виступ сенатора став одним із найгучніших протестів законодавця-демократа з початку другого терміну чинного глави Білого дому, вважає Сі Ен Ен.
Ця промова фактично затримала законодавчу роботу Сенату, оскільки тривала до самого вечора. Тож у промові сенатор розкритикував політику Трампа, зокрема його плани щодо соціального забезпечення, освіти, імміграції та охорони здоров'я. Також він згадав і про зовнішню політику. Букер сказав про те, що Трамп відвертається від НАТО і вихваляє главу Ер Еф Володимира Путіна, а президента України Зеленського називає диктатором. Він ще пригадав погрози Панамі та Гренландії і перейменування Мексиканської затоки. А далі говоримо також про те, що влітку двадцять п'ятого року у США можуть розпочатися більш радикальні протести. Така можливість може з'явитись на тлі результатів політики президента Трампа, зокрема тарифів, політики щодо мігрантів, західних союзників і так далі. Таку думку озвучив виконавчий директор Renew Democracy Initiative Уріель Епштейн. І за його словами, протягом наступних двох-трьох місяців потрібно готуватись до протестів проти Трампа. Цитую далі. Думаю, що влітку почнеться більш серйозна опозиція у США. Ми почнемо знову бачити протести на вулиці, але до цього ми нічого такого спостерігати не будемо. Тому наше завдання протягом наступних двох-трьох місяців готуватись, вважає він. Також Уріель Епштейн зазначив, що питання в тому, коли та як буде реагувати адміністрація Трампа на ці протести, адже в США є закон проти того, якщо народ намагається зробити переворот проти уряду. Цей закон дозволяє президенту використовувати американську армію проти американського народу. Я говорив із колишнім генералами на цю тему. Це цілком реалістично, що Трамп може використати цей закон. Він має повне конституційне право це зробити, підкреслює він. Можливо, Трамп не буде використовувати цей закон. Виконавчий директор Renew Democracy Initiative припустив, що є ймовірність, що американський лідер накаже стріляти в протестувальників, більш агресивно їх атакувати без використання цього закону. Важливо, щоб протести були мирними, зокрема зараз Трамп депортує мігрантів, які перебувають у США легально із зеленими картками чи візами. Багато з них не робили нічого протизаконного, вони висловлювали своє невдоволення політикою лідера штатів. Коли ці цифри почнуть збільшуватись, коли Трамп почне реагувати не тільки проти мігрантів, але й проти громадян США, то влітку можуть розпочатись протести. Однак до літа навряд чи щось зміниться. Більше того, цинічні заяви президента США насторожують не тільки українців, а й навіть американців, які голосували за нього на виборах. Про це сказав громадський та політичний діяч із США Юрій Рашкін. Він розповів, які підозри починаються з'являтися у громадян США щодо Трампа. Як зазначив політичний діяч із США, американці вже замислюються над тим, хто ж насправді править Білим домом – Трамп чи, можливо, Маск. Трамп виглядає як старий французький бульдог, який бурчить і щось виказує, а в цей час Маск займається справами, каже Рашкін, зазначаючи, що зараз у США відбувається протистояння між політиками, які опинилися під тиском Трампа і місцевими виборцями. Політики застрягли в цій ситуації, поки що Трамп відчуває себе королем, адже заяви, які він робить, не може робити людина, яка боїться відповідальності.
Юрій Рашкін також наголосив, що налагоджування відносин з Р Ф – це політично погана ідея. Однак Трамп цього не помічає, бо він бачить лише те, що дуже хоче бачити, і має свої плани на все. Водночас очільник Білого дому впевнений в можливості закінчення російсько-українського конфлікту вже цього тижня. До речі, повертаючись до розмов про Маска, варто зауважити, що він може залишити посаду спеціального державного службовця США після закінчення стотридцятиденного періоду. В адміністрації американського президента прокоментували ці чутки. В публікації «Політико» йшлось про те, що Дональд Трамп нібито поділився планами зі своїм найближчим оточенням. Лідер задоволений роботою Маска в Додже, однак не проти повернення мільярдера до бізнесу після закінчення його стотридцятиденного періоду перебування на посаді спеціального державного службовця. Ця сенсація сміття, написала речниця Білого дому. І за її словами, Маск і Трамп вже публічно заявляли, що підприємець піде з державної служби лише тоді, коли його неймовірна робота в Додже буде завершена. Ми зазначимо, Трамп справді говорив про повернення свого радника до бізнесу, а Маск відповідав на питання, чи буде він готовий піти після закінчення терміну. Мільярдер планував закінчити більшу частину роботи до цього часу.
Трамп, тепер про нього поговоримо, знову ж таки. Е, як заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт, Трамп шокований обома лідерами в цій війні, війні, ну, як Зеленським, так і Путіним. Е, він, тобто Трамп, хоче закінчити цю війну, люди гинуть з обох боків, наша команда в контакті з росіянами та українцями. Президент щодня займається цим питанням. Але прогресу насправді немає і він навряд чи можливий. Вчора замміністра закордонних справ Рябков, ну тобто російський, вже заявив, що війна не закінчиться без усунення першопричин конфлікту. А це, нагадаємо, демілітаризація, про яку вони на початку війни заявляли, потім про неї забули, і вже там були і десатанізація, і що тільки не було, зараз знову повертаються до старої методички. Е, ще з квітня дві тисячі двадцять другого року провідний путінський політтехнолог Сергій Тімофєйцев у статті «Що Росія має робити з Україною», опублікованій на державному РІА Новості, зазначив, що денацифікація означатиме по факту деукраїнізацію нашої держави. Ну, ось так. Е, стосовно того, що Путін всіляко намагається затягнути цю війну, І не припиняє удари як по цивільній, так і по енергетичній інфраструктурі, то от е, нещодавно з'явля, з'яв, з'являлися заяви від Трампа, що він сильно розлючений на це і готовий ввести там драконівські ем, санкції на Росію, зокрема на нафтогазову промисловість. Так от, е, як говорить Борис Тизенгаузен, відомий політтехнолог, якому ми зараз з вами побачимо, звернемося до нього за його експертною думкою, він вважає, що Путін таки догрався і що США готують великі неприємності для Кремля, і плюс ще й прикрутять, дуже серйозно прикрутять гаєчки залишкам російського тіньового нафтового флоту. Давайте послухаємо Бориса Тизенгаузена, а ви не забувайте підписуватися на його офіційний YouTube канал, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео.
Итак, Трамп считает, что Путин тянет время. Администрация рассматривает возможность применения жестких санкций, включая российский теневой флот. Об этом сообщила корреспондент телеканала Fox Джеки Хейнрих со ссылкой на свои источники. Ну и источник, знакомый с ходом обсуждений, сообщил телеканалу Fox, что президент Трамп разочарован действиями Путина и считает, что Россия тормозит переговоры о всеобъемлющем прекращении огня. Обсуждается путь вперед. Ну и вот смотрите, какой интересный момент, что подчеркивает а, эта журналистка. Мне сообщили, что уровень соблюдения санкций в настоящее время низкий по неофициальным оценкам, примерно три из десяти. И перехват теневого флота России, перевозящего нефть через Балтийское море, может стать легким рычагом для давления, написала она. Ну, тут есть два крайне важных момента, на которые стоит обратить внимание. Во-первых, ну, то, что Трамп начал выражать недовольство по отношению к Путину, к Зеленскому, мы уже слышали. Но, кстати, недовольство это по абсолютно разным причинам. Это тоже важно. Недовольство Путиным, потому что он не хочет идти на полное прекращение огня и снова верещит про нелегитимность украинского руководства. Если раньше он только про Зеленского говорил, сейчас еще и про Верховную Раду и так далее. А недовольство Зеленским у Дональда Трампа, потому что Зеленский хочет править условия сделки по редкоземельным металлам. В общем, разная природа этих недовольств, но в этом сообщении есть два очень и очень важных момента. Смотрите, уровень соблюдения санкций три из десяти, сообщает нам журналистка, это ее источники. Об этом и раньше говорили представители команды Трампа. Но давайте я перефразирую, да? А все видят, что Россия санкции обходит.
Это понятно. А, но делают и решают этот вопрос даже не в полсилы, а в треть силы. То есть вот на тридцать процентов, на три из десяти. А когда санкции реальные вводятся, то совершенно другой подход возникает. Помните, когда США ввели санкции против ста восьмидесяти танкеров из теневого флота, ста восьмидесяти трёх или четырёх, из теневого флота России? Так эти танкеры даже Китай у себя как прокаженные в портах не принимал. То есть Путину сознательно дают возможность обходить большую часть санкций. Вот этот тезис зафиксировали. А можно ли было загнать под санкции вообще весь теневой флот Российской Федерации? Точнее, теневой флот танкеров, который работает на Россию. А, конечно, можно. А стало бы это большой проблемой для России? Конечно, стало, если бы это были санкции США. То есть танкеры, которые возили бы нефть в обход ценового потолка, нигде бы не принимались. Или вторичные санкции вводились бы уже против тех, кто эти танкеры принимает и эту нефть покупает. И тут вопрос не в Трампе даже и не в республиканцах. Точно так же при демократах, помните, при Джозефе Байдене нас просили, очень просили, даже требовали, целый глава Пентагона, не бить по эн пэ зэ, а то мировые рынки энергоносителей рухнут, не знаю, или их начнет ли как-то. Вот с начала этого года за не один десяток российских эн пэ зэ. Как там рынки? Обвалились или что там произошло? А, на мировые рынки в разы серьезнее влияет а, как раз политика Дональда Трампа и его анонс или уже готовые торговые войны. Однако почему-то никого это сильно там не беспокоит, что будет с индексами и рынками. Конечно, беспокоит, но а, нас же просили именно вот под этим соусом рассмотреть удары по эн пэ зэ, что как-то оно там на рынке повлияет. И удары эн пэ зэ это просто капля в море по сравнению с этими торговыми войнами, которые затеял Дональд Трамп. Причем, обратите внимание, насколько эффективно Украина начала лупить по эн пэ зэ. Настолько эффективно, что самым первым условием своим встречным, которое Путин выдвинул, было условие не бить по объектам энергетической инфраструктуры. Ну, вот как его эта история допекла. Идем дальше. Вот те эффективные санкции, они действительно эффективные, которые были введены против ста восьмидесяти танкеров теневого флота, они были введены администрацией Джо Байдена прямо перед уходом со своего поста. То есть, если говорить совсем прямо, то они были введены не для того, чтобы наказать Россию, а для того, чтобы Дональду Трампу. И важный момент. Вот корреспондентка канала Fox News говорит о том, о перехвате, вот в этом своем сообщении, о перехвате теневого флота в Балтийском море. А наиболее удобное место, где можно перехватывать эти российские танкеры, точнее танкеры из теневого флота, потому что они под разными флагами абсолютно ходят, это датские проливы. То есть фактически это между Данией и Швецией, там еще остров. Это фактически такое горлышко бутылки, узкое горлышко, через которое проходят все суда и, если мы говорим про военные корабли, которые в Балтийское море идут и из Балтийского моря. То есть там ширина в районе пятнадцати километров, хватай э, и работай.
Так, друзі, вам на ніч приємна новина. Е, російський телеграм-канал Fighter Bomber, той, що е, сильно переживає і дуже любить писати про вічного польоту братья, повідомляє про е, те, що оригінал, читаю мовою оригіналу, потерпел аварию Ту двадцать два М три, Усольский район, экипаж ищут. Друзі, Ту двадцять два М три. Російський е, стратегічний дальній бомбардувальник, який є носієм дуже небезпечних ракет Х двадцять два, Х тридцять два. От. Е, на моїй пам'яті це вже, мабуть, третій чи четвертий. От, два було знищено на землі, один було підбито минулого року над Краснодарським краєм, і ось один в Усольському районі сьогодні потерпів аварію. От, екіпаж ищут. Ну, ось так. Тож, е, гарна новина. Е, принаймні, файтер-бомбер <laughs> зазвичай не бреше. Ну, і це добре, якщо він говорить про втрати російської авіації, особливо стратегічної, яка є, до речі, складовою російської ядерної триади. От, приємно, друзі. Далі, <clears throat> про міжнародну політику. Отже, президент е- Сербії Олександр Вучич стверджує, що кілька світових лідерів, і це не Фіцо і Орбан, проводили таємні переговори з Володимиром Путіним. Ось так. Про це повідомляють з посиланням на слова Олександра Вучича в інтерв'ю Маріо Нофалу. Що сказав Вучич?
Зазначив, що перемовини з Путіним вели не лише прем'єр Угорщини або ж голова уряду Словаччини, а багато інших європейських лідерів. Багато хто з них таємно спілкувався з Путіном. І я знаю як мінімум двох світових лідерів, які таємно розмовляли з ним. Це не Орбан і не Фіцо, це багато інших. Цікаво, що ні в Є С, ні в Кремлі заяви сербського президента не коментували. А сам Вучич додав, що не бачився з Путіним вже три роки, але поїде до Москви дев'ятого травня на День Побєдобєсія. Е, Дональд Трамп заявив, що хоче зустрітися з Владимиром Путіним. Американський лідер висловив переконання, що Путін доведе справу до кінця щодо угоди про закінчення війни в Україні. Але поки що ми цього не бачимо. Бачимо лише було завдано чергового ракетного удару балістикою по е, Кривому Рогу. До речі, давайте глянемо, е, що дописує Олександр Вілкул. Надвечір ворог знову атакував балістичною ракетою наше місто, знову по об'єкту цивільної інфраструктури. На жаль, загинуло четверо людей, всі цивільні. Ще чотирнадцять людей постраждали, в тому числі двоє хлопчик восьми років та дівчинка шести. одинадцять поранених, в тому числі восьмирічний хлопчик в тяжкому стані, були доставлені до лікарні. У десяти поранених стан середньої тяжкості, лікарі надають пораненням всю необхідну допомогу і борються за їх життя.